Ваше Преосвященство, всечесний отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Коли Свята Православна Церква сьогодні звеличує і прославляє ім'я святого апостола, Євангелиста Іоанна Богослова, це особливий день сьогодні для цієї парафії, який ми сьогодні звершили богослужіння з нагоди храмового свята. Вже тридцять третій рік, тридцять третє храмове свято святкується у цій відновленій святині, яка по чуть-чуть відновлюється, в якій лунає молитва, в якій повсякденно йде молитва за Україну, за українську армію і за український народ. Насамперед сьогодні, отець настоятель, отець Віктор, я хочу привітати вас з цим храмовим святом, тому що тридцять третій рік ви тут, під покровом святого апостола і Євангелиста Іоанна Богослова, звершуєте богослужіння, ви звершуєте таїнства, ви звершуєте молитви за тих, хто, кому Господь вам подарував за вашу паству. Тому, вітаючи вас цим величним святом, бажаю сили, наснаги, Божого благословення, а найголовніше, щоби більше ракети не прилітали до цього храму, і ми в скорому часі молилися у цій половині оновленого храму. Тому нехай Господь береже вас, вас, отець Віктор, вас, отець Геннадій, дорога боголюбива паства Іоанна Богословського храму. Нехай Господь береже вас на довгі, щасливі і многі роки життя, на многая блага і вам літа. Зі святом вас!
Дякую.
Також хочу сьогодні подякувати своєму собрату, владиці Павлу, єпископу Харківсько-Запорізької дієцези, який сьогодні з нами молиться, це велике храмове свято. Тому хочу подякувати вам, отець настоятель, вам, всечесні отці, і вам, дорогі браті і сестри, за те, що сьогодні прийшли вперше по новоюліанському календарі, що ми святкуємо те храмове свято. Але я бачу, що вас є сьогодні дуже багато, мені радіє архірейське серце, що ви є на молитві. Тому нехай святий апостол Іоанн Богослов вас всіх оберігає, і в його молитву нехай Господь посилає довгі, щасливі і многі роки життя. На многая благая вам літа. Зі святом вас!